Доброго дня, мої підписники. Отримала сьогодні цілу купу книг від видавництва "Лілія". Це альманах "Магія твого дотику", в якому я взяла участь. Це другий мій альманах. З першим я вас вже знайомила. Хочу сказати, що другий примірник чи другий альманах теж виконаний в хорошому стилі. Дуже багато тут цікавинок таких, збірки з усієї України. І тому я рекомендую їх придбати, де ви його не побачили. Собі я замовила всього 20 штук, тому що у пенсіонера немає за що їх купувати. Але хочу вам сказати, що всі видання, які друкувалися нашими авторами нашої Шишаччини, Яреськівщини, я особисто придбавала, щоб, ну, як тримати руку на пульсі. Ну, що я хочу сказати за цей альманах? По-перше, він присвячений до Дня Святого Валентина, темі кохання. Моїх тут надруковано 19 сторінок. На цих 19 сторінок знаходиться 22 мої поезії. Участвує в цьому альманасі з усієї України 28 авторів. Я так зрозуміла, авторів ще не визнаних, початківців, які теж не мають змоги самі надрукуватися. Які тут слова написані, дуже цікаві. Альманах "Магія дотику, твого дотику" — це збірка історій і поезії, в яких кожне слово пронизане теплом, ніжністю та глибоким почуттям. Ця книга запрошує читача відчути силу дотику не лише фізично, а й емоційно, духовно, що змінює життя, запалює вогонь у серці, залишає невидимі сліди у душі. Що я хочу сказати ще про цей альманах, що мене вразила їхнє кредо, яке відповідає Конституції, здається, 34 статті. Відповідальність за зміст творів несуть автори. Редакція може не поділяти думок, виражених у публікаціях. Молодці, я дуже рада за цю примітку, тому що всі ми знаємо, який ми час живемо, але те, що витримано право на власну думку, я дуже рада і підтримую їх у цьому. Ось таке сьогодні повідомлення. Примірників у мене небагато. Хто бажає, хто працює з літературою, Дзвоніть, звертайтеся. Я рада послужитися нашій громаді, не тільки Яреськівській, а й Шишацькій. Поезії тут є, цікаві. Я читала і проза, і поезія. Дай Бог, щоб у нас всі. І цим я показую молоді, що можна, якщо й немає великих коштів, можна друкуватися в подібних альманахах за невеликі кошти, за спонсорські. Але для цього треба, щоб наші односельці підтримували нас. Щасти вам в пізнанні нових творів наших односельчан. Дякую за увагу.